Безпека і укриття. Е, о, ось. Ви не так давно писали відео з ломом, так? <laughs> Де ваш лом, Олександр Михайлович?
Да, була справа. Була справа.
Чого, чого ви без лома?
Та лом залишив там, діло в тому, що
Ви там хотіли зайти в укриття на цей завод якийсь приватний, так?
так, це якраз було тоді, коли був серйозний прильот у нас на Петропавловську, коли такі трагічні події, я просто рухаюся, одразу я слідкую за всіми новинами, і мені показують там фото, що закрите укриття, якраз типу, яке, яке ми нещодавно обстежували, да, воно там у нас в стадії підготовки до ремонту, зрозуміло, там є п'ятнадцята школа поруч, понятно, що там воно вже відремонтовано в кращому стані, і також ним можна користуватися, там метрів сто і воно поруч, ну, люди повинні все ж таки тим користуватися.
Яке мало бути відкрите.
І я попереджав цього власника, тому що там зараз процедура ліквідації пройшла, і там, якщо раніше не було власника, просто держава і ліквідатор, то зараз там є два власника, вже які мають, і вони зобов'язані відкривати, так, і вони це не зрозуміли.
Угу. І вони зобов'язані відкривати. І ви такий, де мій лом?
Ну, да, я де кажу, де, ну, лом дружина мені дала, я заїхав бігом додому.
У вас дружина з ломом ходить.
<laughs> Ні, ні, просто вона знає, де він, де він був. А я ж шукав ці такі е, е, прилад, щоб перекусувати дріт. А от, е, ну, не знайшов їх.
А який, який був, ну, план?
Не кажи.
Ви хотіли зняти відео, щоб показати просто людям?
Ні, я хотів зняти відео для того, щоб побачили власники, тому що я, я, мій, мій водій знімав, я кажу, до речі, факта злому ж там не було.
Не було?
Ні, факту злому не було.
За хуліганство ви не отримали припис?
Коли, ні, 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 ні. Коли мене, мені прокуратура, мені там ці правоохоронні органи мене питали, я кажу, ви бачили факт злому?
Адмінпротокол.
Я зняв те, що, да, дійсно, я намагався це зробити, я показував. От.
Показав, як треба зламувати двері.
Да. Ні, ну я, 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 я потім туди поставив новий замочок, все нормально, замочок там був, все хорошо, ключики передав.
Але, але дивіться. Поставив.
А от, факту злому зафіксовано не було. Яким чином він там був зруйнований. От, але я показав, що буде з кожним, просто з кожним е, приміщенням, укриттям, яке закрито. Тобто я буду приїжджати, я зараз ще куплю собі болгарочку таку невеличку, вона у мене буде. Це ж така в мене думка, думаю, буду її возити з собою. Так приїжджаю, дивлюся зачинено, під'їжджаю, жуп, і замочків куплю, щоб люди потім не казали, що я там замки вкрав чи що. І замочок потім раз, і ключики. Ключики у мене, телефончик мій, будь ласка. Або п'ятнадцять вісімдесят.
Це щоб з ломом не ходити. Бо лом важкий.
Да, буду возити.
Олександр Михайлович, ну було б дуже смішно, як кажуть, якби не було так сумно.
Я розумію цю проблему.
Слухайте, це означає, що в нас немає системної системи безпеки. Це демонструє нам, так? Що немає комунікації з власниками укриттів, що треба меру знімати відео для того, щоб на них вплинути.
Ви знаєте, от я вам зараз скажу, що, ну, зрозуміло, у нас є там мапа укриттів, укриттів, укриття на них відзнач, визначені. Все. Але я вам скажу так, що коли, коли людина рухається по вулиці, от просто, або людина у себе в квартирі, ну ми ж знаємо березень місяці, я знаю чітко березень місяць, тому що я сам, е, ну, по різних причинах не жив в одному місці, да? По різних, у друзів, у товаришів знімали, знаходили, брали ключі, було е, Вільних квартир багато, і я проживав в різних будинках, і я ходив постійно в підвальне приміщення.
Але в нас є підвали такі, що вони небезпечні, там комунікації.
Декілька разів тільки ходив в укриття. От дивіться, ми зараз, от я вам хочу вам зараз сказати, що я хочу подякувати тим, хто відгукнувся, тому що багато ще хто не розуміє, що якщо ми готові сьогодні відремонтувати ваше підвальне приміщення, щоб ви ним користувалися, відгукніться, будь ласка. Для нас по-, по-, треба тільки згода мешканців на те, що ми там зробимо відповідні роботи. Скористуємося вашим підвальним приміщенням для того, щоб ви відремонт-, щоб нам його відремонтувати, і ви в ньому, е, да, і щоб ви в ньому укривалися.
Облаштувати під укриття.
А що для цього потрібно? Ну, давайте так почнемо все ж таки з е, кількості укриттів. На сьогодні у нас триста сімдесят, триста сорок шість укриттів. А готових сто дев'яносто два з актами. Там, де можна вже точно прийшов, і ти вже по закону все, всю процедуру ми пройшли, акти отримали. Цим ми займаємося вже ще до війни ми займалися, десь за, от два роки до війни ми працювали над тим, щоб е, приватні е, забрати з власності, які були там приватизовані, або хто не доглядає за ними, або хто писав заяви, будь ласка, візьміть на баланс комунальну власність. І державні. От з державними ми тільки селами, ми тільки от прийняли рішення, ще по двом будемо наступному тижні приймати. Там там величезне на два, на дві, на дві тисячі триста людей, це, на які вже виділені кошти. І зараз тут яке зараз ми, чому воно зачинено? Тому що воно в стадії ремонту зараз. Хоча, якщо буде, да, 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 от ми, от, от ми зараз починаємо ремонтувати.
Це там, де ви зломимо?
Під час ремонту можна туди заходити, в принципі, а, і воно повинно, воно буде відчинено. А, але от зараз на час, на початок ремонту, зараз йде там обстеження. Тобто туди не бажано просто ходити.
Угу.
А от деякі, я думаю, два-три дні, зараз ми, коли почнемо вже ремонт, коли там вже будуть люди працювати, вони звільнять ці проходи, там зроблять таким чином, щоб люди могли, якщо треба, зайти. Але ми тільки його повернули, м'ясокомбінат, тільки нам віддали його в комунальну власність. А ще є такі, які в державі, в державі на великих підприємствах, які ми слідкуємо за ними, щоб вони були готові також. От таких у нас сьогодні вже сто двадцять, сто дев'яносто два точно, а от триста сорок шість всього, це там, де йдуть ремонти, там, де їх, ними можна користуватись, але на них ще немає актів. Ними можна користуватись, але вони можуть знаходитися там пів кілометра, триста, чотириста метрів від вашого будинку. В основному люди спускаються в підвальне приміщення в своє.
Так.
Ми зараз виділили, виділили десять мільйонів, обстежили, і на сьогодні я вже погодив двадцять шість будинків, де люди дали згоду, де ми подивилися, що є п'ятдесят квадратних метрів.
Якщо воно є. Угу.
Ми зробили величезну роботу разом з Де Ес Ен Ес, документально, процедурно, по всіх Де Бе Енах облаштували і виробили такий документ, який нам сьогодні погоджує використання як об'єкти укриття, підвальні приміщення, де площа до п'ятдесяти квадратних метрів і є, якщо один вихід, То до п'ят-, до п'ятдесяти людей, ну, в принципі, навіть якщо два виходи, на жаль, тільки до п'ятдесяти людей.
Люди бояться в підвали, кажуть, що це як там, домовина.
А його, його можна, ні, дивіться, дивіться, його можна використовувати, ну, в дев'ятому мікрорайоні там не всі по будинках, по більшості будинках навіть Д С Н С не дає нам висновок позитивний.
Особливо там дев'ятка, там взагалі немає. Ну, бо він намитий був цей.
Не кожен будинок так, будівельники, де, працівники Д С Н С обстеження проводять і вони дають висновок. Якщо вони дали висновок, ну, на жаль, в дванадцятому мікрорайоні висновків небагато. Але у нас є новий садочок, там, де є сховище. О, ми зараз також працюємо там, е, колишній ЖЕК по Сірка, також там є два сховища. Ми їх ремонтуємо. Тобто для нас дванадцятий мікрорайон це дуже, дуже,
А про модульні не думали? От в таких мікрорайонах у нас же ж не один він такий.
а, дивіться, модульні, також це модульні, це те ж саме, те ж саме, що, що підвальне приміщення. Тобто модульне, воно, якби знаєте, воно, ну, тільки від осколків і, ну, наземні бункери, ну, зрозумійте, ці наземні бункери, по них нам, нам дозвіли і Д Б Н ще не дозволяють їх, е, немає таких документів, які б нам дозволили їх робити.
Ну, ці наземні бункери в Харкові тестували, так?
Кажуть, що вже там висновки дає Д С Н С, ну поки що нам, от я не бачив, щоб нам мені сказали, що от оцим, оце можна, оцим можна користуватися і це збереже життя. Да, осколки, да, но осколки і підвальне приміщення е, рятують.
А що тоді будемо робити з, з такими мікрорайонами, як дев'ятка? Просто десь далі людям?
Будемо будувати, дивіться, от на Сірка зараз в лікарні будуємо.
Угу.
Там до п'ятисот, до шестисот людей можна. Далі, ЖЕК, я вам сказав, там два приміщення. Садочок, школа сімнадцята, двадцять третя, двадцять дев'ята. От в школах буде облаштовані, і там десь буде, ну, до тисячі. До тисячі людей. В сімнадцятій вже зроблено. А, там двадцять третя зараз проєкт, двадцять дев'ята також вже виконуються роботи. Тобто ми плануємо всі приміщення, ми шукаємо такі приміщення разом з Д С Н С, які можна використовувати як найпростіше укриття.